Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Москва евакуює Чорноморський флот Російської Федерації з тимчасово окупованого Криму в разі операції Збройних сил України зі звільнення півострова. Важливо, що під час деокупації української території засоби З С У могли дістати до кораблів Р Ф. Основне завдання Чорноморського флоту – не підтримка тих сил і військ, які обороняються. Це буде швидше за все евакуація всього флоту, кораблів, сил, засобів. І найголовніше – це спроба викрасти наше майно з Криму. Можемо згадати Другу світову війну, це так відбувалося, відзначив начальник кафедри В М С Національного університету оборони України Степан Яким'як у коментарі Суспільному. При цьому він вважає, що Росія перебазує свій флот в Новоросійськ та інші порти в Чорному морі. Тому під час звільнення Криму потрібно, щоб засоби української армії могли дістати до російських кораблів. На жаль, для противника його дії стереотипні, безініціативні. Досвід ураження крейсера «Москва» та інші успішні операції говорять про те, що у нас зараз стратегічна ініціатива, інтелектуальна ініціатива. І вона нікуди не поділась, підсумував Яким'як. Секретар Р Н Б О Олексій Данілов якось натякнув, що вибухи в Криму можуть бути випробуваннями нових зразків озброєнь З С У. При цьому він висміяв росіян, які рили окопи на пляжах тимчасово окупованого півострова, побоюючись контрнаступу України. Так, коментуючи загадкові вибухи на російських військових об'єктах в Криму, Данілов зазначив, що український оборонно-промисловий комплекс займається розробкою і випробуваннями нових зразків зброї. Тому якщо є відпрацювання того чи іншого озброєння, то це відбувається на нашій території. Можливо, в Криму і відбулося відпрацювання нових видів цього озброєння, не виключаю, заявив він. При цьому Данілов висміяв зусилля росіян, які почали рити окопи на окупованому півострові, побоюючись українського контрнаступу. Повірте, що скільки б вони там кілометрів не нарили окопів, їх це точно не врятує. Вони всі звідти підуть, це тільки питання часу, підкреслив глава Р Н Б О. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.